Задовбатися за тиждень – це взагалі норма. Бувають такі тижні, коли втрачається вся мотивація і бажання щось робити. Так, мені 15, і я відслідковувала, що дає мені нові сили і енергію. Тож ловіть 5 моїх перевірених способів перезарядитися. Кав'ярні, ресторани і всякі атмосферні заклади. Іноді досить посидіти у класній кав'ярні з чашкою латте чи знайти ресторан із нестандартними десертами, щоб надихнутися. А ще я обожнюю дивитися на дизайн місць: світло, декор, посуд. Такі деталі сильно заряджають. Подорожі в інші міста. Варто тільки змінити картинку перед очима, прогулятися незнайомими вулицями, і відчуваєш, як мозок починає перезавантажуватися. Нові сцени. Виступати там, де ти ще ніколи не танцювала, це і страшно, і круто одночасно. Новий зал, незнайомі люди, нове світло. Може бути складно фізично, але емоційно це просто вогонь. Завжди кайфую від таких моментів. Цікаві люди. Спілкування з новими людьми – це ніби оновлення. Вони розповідають про себе, діляться історіями.